І так, прийшла осінь, починаємо працювати в майстерні. Закінчив спальний набір. Зараз вигружаємо і заносимо замовнику. Тумбочки. Вигружаємо, несемо. І буде у нас комплект. Тяжкий масив. Матеріал ясень, колір палісандр, ліжко, комод і дві тумбочки. Ліжко має дві шуфляди з одного боку і дві шуфляди з другого боку. Великі на всю ширину ліжка. На три шуфляди комод, широкі великі шуфляди. Ну і так само глибокі шуфляди у тумбочок. Отака робота в закінченому стані, невеличка, але цікава. Все, всім пока.